Вітаю, друзі! Уряд Канади прогнозує, що близько 90 тисяч українців приїдуть в Канаду по програмі cuaet до 31 березня 2024 року. Чи багато це, чи мало, і що очікувати українцям, які зараз приїдуть до Канади, ми з вами обговоримо в цьому відео. Але перш ніж я перейду до теми цього ролику, я, як завжди, хочу вам нагадати про необхідність донатити і необхідність підтримувати наші ЗСУ. Будь ласка, донатьте, будь ласка, підтримуйте наших вояків. Хочу вам нагадати, що в описі до цього відео ви знайдете посилання, по якому ви зможете підтримати отряд спеціального підрозділу, який виконує дуже важливу роботу. Так, отже, якщо у вас є можливість, будь ласка, перейдіть по посиланню і підтримайте хлопцям. Якщо у вас немає фінансової можливості, друзі, ваші вподобаєчки, ваші підписочки і ваші коментарі також допоможуть цим хлопцям придбати необхідне обладнання, тому що монетизацію з цього відео я також направлю хлопцям. Ну, а ми з вами давайте зараз перейдемо до теми цього ролику. Отже, з початку дії цієї програми в Канаду майже за 2 роки в'їхало 220 тисяч українців по програмі cuaet, так? А зараз за неповні півтора місяця уряд Канади прогнозує, що ще близько 90 тисяч українців в'їде в Канаду. І, звісно, це багато. Звісно, це велика кількість людей, яких треба десь там розмістити, харчувати, виплачувати грошові ці підтримки і все таке інше. І уряд Канади чесно каже, що він не готовий повністю виконати все те, що він виконував раніше. Так, уряд Канади каже, що раніше дуже активно допомагали канадці, так, місцеві жителі Канади. Вони надавали безкоштовний притулок для українців або брали українців там за зовсім таку символічну плату до себе додому, допомагали з речами, допомагали з меблями, з різними іншими моментами, але зараз це вже так не працює. Так? Тобто канадці вже не відносяться до українців як до біженців. Ну і це завдяки самим українцям, так, тим українцям, які перші їхали до Канади, вони досить швидко відбили охоту у канадців допомагати українцям. Так ось, на сьогоднішній день вже багато людей, мені пишуть багато моїх глядачів, що вони зв'язувались з волонтерськими різними цими організаціями в різних містах, і вони отримують відповідь, що Вільних місць немає. Так? Тобто, якщо ви зараз збираєтесь їхати в Канаду, у вас вже є квитки, я рекомендую всім зв'язатись заздалегідь і дізнатись, чи отримаєте ви там безкоштовне житло на ці 2 тижні, чи ні. Тому що я вже отримав декілька імейлів від моїх глядачів. Дякую вам за вашу співпрацю і за те, що ви мені даєте такі апдейти, що їм відповіли, що житла немає. І їм треба розраховувати тільки на себе і по приїзду шукати якесь собі житло через Airbnb або знімати собі отелі. Так? І це правда. Так? Тобто в багатьох містах, багатьох великих містах, популярних містах, таких як Торонто, таких як Ванкувер, таких як Калгарі, і раніше були проблеми, але зараз з таким напливом людей це досить така серйозна проблема. В Вінніпезі нібито на зараз проблем немає, але Вінніпег також каже, Вінніпег прогнозує, що біля 7 тисяч українців приїдуть зараз сюди до Вінніпегу. І я всім раджу також зв'язатись заздалегідь, щоб дізнатись, чи буде доступне житло, ці безкоштовне житло, чи не буде. Так? Тобто все це обсудити. Це перший пункт, на який треба звернути увагу. Дуже великий наплив українців одномоментно приїжджає, і українці просто зараз збирають ці вільні місця. Ну і не треба забувати, що в Канаду їдуть не тільки українці, так? Тобто кожного дня в Канаду їде багато людей, багато іммігрантів з різних країн, з інших країн. Також в Канаду їде багато людей як туристи, і цим людям також потрібні отелі. Так? До речі, Канада признана найкращим місцем і найнебезпечнішим місцем у всьому світі для туристів. Таку інформацію ви можете знайти на моєму сайті. Я опублікував дослідження однієї з ведучих компаній, яка зробила такі висновки. Окей, повертаємось далі до теми ролика. Що ще очікує українців, які зараз приїдуть в Канаду по програмі cuaet? Так, звісно, ви отримаєте по 3 тисячі канадських доларів на кожну дорослу людину, по 1,5 тисячі канадських доларів на кожну дитину молодше 18 років. Google статистика мені показує, що самі найпопулярніші пошукові запроси зараз в Google – це як фінансова допомога канадцям в українцям в Канаді, вибачаюсь, фінансова допомога українцям в Альберті, фінансова допомога українцям по різних інших провінціях. Так ось я вам хочу сказати, що розраховувати на іншу фінансову допомогу не варто, так? Тобто ви можете тут отримувати фінансову допомогу, але це досить важко дійти до цього, і ця фінансова допомога, вона не буде довгою. Так? Тобто треба мати на увазі, що вам треба мати з собою гроші, якийсь запас грошей, який дозволить вам якось жити, перебиватись до тих пір, поки ви знайдете роботу.
Ніяких постійних виплат в Канаді немає для негромадян Канади, так, для непостійних резидентів Канади. Ще можуть розраховувати українці зараз в Канаді. Так, це безкоштовна медична страховка. Тобто ви всі отримаєте медичну страховку тієї провінції, куди ви приїдете. Діти підуть до школи спокійно, всі отримають Open Work Permit. І все це чепуха, що там зараз розповідають, комусь там відмовили, не відмовили. Все це фігня, так? Не дають Open Work Permit при перетині кордону тим, хто не вбивав собі, не ставив галочку, що він збирається працювати в Канаді. Тобто такі українці, навіть якщо вони подавались по cuaet, так, їм не видають, тому що вони це не обозначили, так, що вони будуть працювати. Але і ці люди також можуть, в'їхавши в Канаду, вже знаходячись в Канаді, подати собі на Open Work Permit. Правда, прийдеться чекати біля 3 місяців, коли вони це отримають. Всі, хто ставив собі галочку при подачі по cuaet, що вони хочуть тут працювати, всі ці українці, вони отримують Work Permit. Work Permit дається максимум на 3 роки або до кінця дії вашого паспорту. Також вам нададуть можливість вивчати англійську мову безкоштовно на місцевих курсах. Я не можу сказати, наскільки класні, наскільки погані ці курси. Це залежить від провінції, це залежить від місця. Но я точно знаю, що в більшості провінцій, більшості місць популярних треба чекати досить довго, поки ви підете на ці курси. Тобто там досить великі черги. Так? Там є ще декілька пільг, про які вже багато раз розповідав, які ви можете отримати, в'їхавши в Канаду по програмі cuaet до 31 березня 2024 року. Що ви не отримаєте 100%. Треба розуміти, що вже майже через 2 роки після того, як діє ця програма, на українців в Канаді вже ніхто не дивиться, як на біженців. Так? Біженці були перші півроку. Зараз в Канаді на українців всі дивляться, як на будь-яких інших людей, які приїхали в Канаду з метою зачепитись тут або не зачепитись, чи якось тут працювати і жити. Так? Тому жодних поблажок не варто очікувати вже при пошуку роботи, наприклад, так, чи при пошуку житла. Я вже про це розповідав багато разів і хочу ще раз сказати, що якщо ми кажемо про пошук житла, то з українцями зараз досить важко. Люди здають досить неохоче і від українців вимагають декілька оплат, так, наперед, особливо в популярних місцях, тому що українці дуже часто просто кидали житло, не виконували свої обов'язки і уїжджали, так, нікого не попереджували, нічого. І багато канадців, багато орендодавців, вони просто обіжглись вже з українцями і не хочуть з українцями співпрацювати.
Але я не кажу, що це так стається з усіма. Так? Тобто багато українців порядних, багато українців нормальних, знімають житло, виконують всі свої обов'язки, сплачують всі свої рахунки. Тут же на кого як попадеш. Але ця проблема, вона існує. Так? Така ж сама проблема зараз існує і при пошуку роботи. Це перший час канадці охоче брали до себе українців, намагаючись підтримати українців, допомогти українцям, не звертали багато уваги на незнання англійської чи французької мови, сподівалися, що українці будуть працювати, вивчати мову і таке інше. Але на цьому поприщі також произошло дуже такі суттєві негативні моменти, і канадці зараз просто не дивляться на українців як на тих людей, яким треба допомога. Так? Тобто, ну, вже після 2 років війни, після 2 років роботи цієї програми, канадці очікують, що людина, яка приїжджає в Канаду і хоче в Канаді нормально працювати і жити, повинна знати англійську мову. Тобто 2 роки було достатньо для того, щоб підтягнути англійську чи французьку мову і приїхати в Канаду з більш-менш нормальною місцевою мовою, якщо ви розраховуєте на будь-яку більш-менш нормальну роботу. Я вам можу сказати, що навіть зараз такі компанії, як Walmart, Superstore, там другі ретейли, інші ретейли, які великі компанії і які брали до себе українців охоче перший час, там на якісь такі роботи, де не треба було багато спілкуватись, зараз просто відмовляють просто сразу. Перше запитання: англійська є, англійської немає, все, йди, вивчай англійську чи французьку мову, і потім прийдеш, будемо розмовляти. Тобто з цієї сторони також не варто очікувати деяких поблажок, так, жодних поблажок. Вам треба бути готовими, що шукати роботу вам буде важко, якщо у вас немає англійської мови. Якщо у вас є англійська чи французька мова, то все зовсім по-іншому буде, так? Тобто це буде все набагато краще і набагато швидше. Без англійської, без французької мови вам не світить жодної нормальної роботи. Тобто це буде робота на виживання, робота важка, скоріш за все, це буде робота з соплеменниками, з українцями чи російськомовними, де ви не будете отримувати все те, що отримують люди, які працюють в нормальних канадських компаніях. Так, хочу це зауважити. Ну, це знов-таки велика подяка тим українцям, які приїхали сюди до вас і все це пересрали. Так. Що ще ви не отримаєте зараз в Канаді? Це, скоріше за все, ви вже не зможете отримати безкоштовні меблі, безкоштовні різні посуди. Це те, що я маю на увазі нові, так? Це те, що та і беушні також дуже-дуже важко вже отримати. Це те, що давали українцям, які їхали перші сюди, так, і які потім вони просто продавали на маркетплейсі і в інших місцях. Отже, за все це, скажіть, велика подяка тим українцям, які сюди приїхали першими в першу хвилю і все це перепаскудили.
Друзі, чи варто вам їхати зараз в Канаду в 2024 році? Звісно, треба вирішувати вам, так? Тобто ніхто за вас цього не вирішить. Якщо у вас є бажання, якщо у вас є мета, якщо ви чітко розумієте, що вам треба буде тут навчатись, не тільки важко працювати, а й навчатись, так, важко навчатись, то Канада – це класна країна, Канада – це одна з найкращих країн, куди варто їхати. І, до речі, зараз багато українців, які втікли з Канади, поїхали з Канади, так, по різним причинам поїхали з Канади, зараз хочуть і не хочуть, а хто може, той повертається назад в Канаду. Після того, як понаблакали, що яка Канада погана, відстала, то зараз тихесенько повертаються. Але не всі вже можуть повернутись, так, тому що деяким Канада каже: ні, добре, без тебе Канада не пропаде, так що будь там, де ти був. І Канада скасовує деяким українцям, скасовує візи, скасовує Open Work Permit. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну інформацію. Я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати бійців ЗСУ вашими донатами. Так? І я також сподіваюся, що ви не забудете перейти по посиланню, якщо ви хочете підтримати бійців спецпідрозділу українського. Будь ласка, перейдіть по посиланню і задонатьте. Якщо ви не можете задонатити, друзі, вподобаєчки, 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 вони також допомагають. Так? Ну і також нагадую вам, що допомагають ваші підписочки, якщо ви ще чомусь не підписані на мій канал. Друзі, ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про те, що я вам сьогодні написав. Чи збираєтесь ви їхати в Канаду, чи ви вже в Канаді? Чи знаєте ви англійську чи французьку мову, чи все ще сподіваєтесь, що ви приїдете в Канаду, і в Канаді англійська чи французька, вони вивчаться просто самостійно. Якщо ви їдете без місцевої мови, будь ласка, напишіть мені, на що ви сподіваєтесь, так? Як ви сподіваєтесь тут проходити співбесіди при пошуку роботи і таке інше. Мені буде дуже приємно і дуже корисно почитати те, що ви напишете. Отже, чекаю ваших коментарів. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!